Всім привіт! Давно вже нічого сюди не знімав, пора це виправити. Люди залишали коментарі, щоб розповісти детальніше про червоний мухомор, як його правильно приймати, для чого його приймати, що це взагалі таке. От, у нас трошки сніжок випав, похолодало так нормально. Рішив піти прогулятись і заодно вам щось розказати корисне. От всі ми знаємо ще зі школи, що червоний мухомор — це смертельно отруйний гриб. В сирому вигляді він дійсно є токсичний, його сирим не бажано їсти, тому що нічого корисного ви не отримуєте. Навпаки, буде тошнота, діарея. Якщо дуже багато з'їсте, прям дуже-дуже багато, можливі дійсно смертельні випадки. Тому це з одної сторони є правдою. Але якщо гриб зібрати, правильно його висушити, а саме як правильно? Температура повинна бути 45 градусів, я вважаю, що це ідеальна температура. Є люди, що сушать і при 70 градусів, тоді, щоб ви розуміли, які процеси там відбуваються. В сирому грибі є багато іботенової кислоти, вона є токсичною. Під час сушки ось ця іботенова кислота перетворюється в мусцимол. І потім під час процесу, коли шляпки ще відлежуються 2 місяці, вона остаточно переходить в мусцимол, і її там, якщо і залишається, то дуже мізерна кількість. І на мікродозингу це не є шкідливим. І до чого я вів? Швидкість перетворення іботенової кислоти в мусцимол напряму залежить від температури. Чим вища температура, тим більша кількість ось цієї іботенки перейде в мусцимол. Мусцимол — це саме та речовина, яка лікує нервову систему, стабілізує ваш фізичний і психоемоційний стан. Якщо сушити при 70, то звичайно воно більше перейде, але також руйнуються інші речовини. І от казали люди, котрі так сушили, що потім гриб по ефектах він якийсь не такий, як той, що сушений при 45 градусах і потім ще відлежується. Так що можна його сушити і при 70 градусів, якщо вам, наприклад, швидше потрібен гриб, а ви не маєте часу чекати 2 місяці, ну хоча б півтора. Бо якщо при 45, то потрібно мінімум півтора місяця його витримати в темному холодному приміщенні з доступом кисню. І після витримки ще раз підсушуєте і тоді вже у вакуумну упаковку, і так він зберігається. Якщо сушити при 70 градусах, то там буде менша кількість іботенової кислоти вже у висушених шляпках, і менше часу потрібно буде чекати. Дехто взагалі не чекає, приймає одразу, але я не рекомендую так робити. Тому я вважаю, що найкраще все-таки при 45 градусів висушити, почекати, і потім буде саме чудовий продукт. Ну, про сушку плюс-мінус розказав. Там уже з досвідом людина сама розуміє, який гриб, як їй краще приймати. Можливо, вам сподобається кращий ефект від гриба, котрий сушений при 70 градусів. Ну, особисто мені 45 залишається, це золотий стандарт.
І коли вже гриб пройшов етап декарбоксиляції, можна його починати приймати. 1 грам на день починати. 1 грам на день – це стартове дозування для всіх новачків, пів грама зранку. Зранку можна приймати на голодний шлунок за годину до прийому їжі, якщо у вас немає ніяких проблем зі шлунком. Тоді мухомор буде мати ще легкий антипаразитарний ефект. Ввечері можна приймати або там за 1-2 години до сну, або прямо перед самим сном. Я зазвичай приймаю прямо перед сном. Так, тут немає як прям чіткої інструкції, як з медикаментами, тому що гриб індивідуально діє. Кожна людина може відчувати різні ефекти. Вони схожі в багатьох випадках, але є різні прояви, комусь подобається так приймати, комусь по-іншому. Так само є різне дозування. Головний орієнтир мікродозингу, щоб ви не відчували вираженого ефекту одразу після прийому. Так що починайте з 1 грама на день, з часом підберете особисте дозування під себе, як це робиться. Приймали ви півграма зранку, півграма ввечері. Малабар, дай відео записати. Потім додаєте 0,2 до тих півграма, приймайте вже 0,7 і спостерігайте за своїм станом. Якщо ви відчули вже будь-які зміни в сприйнятті, хоч малейші, тоді віднімаєте. Якщо ні, то приймаєте на наступний день ще плюс 0,2, вже буде 0,9, там, грубо кажучи, грам. Якщо від грама зранку і ввечері ви відчуваєте виражений ефект, значить це забагато для вас. І потрібно відняти ті 0,2. І от там орієнтовно 0,7 грам зранку і 0,7 ввечері, це буде ваше оптимальне дозування. Тому що мікродозинг – це штука накопичувальна, потрібен час для гриба, термін курсу 2 місяці. Це в середньому. Якщо в людини прям якісь серйозні проблеми з нервовою системою, 2 місяці відчувається замало, можна продовжити до 3 місяців. Але обов'язково потрібно робити перерву, тому що з часом виникає теж толерантність до гриба і ефект вже не відчувається. Потрібно давати організму паузу, щоб ви на дистанції краще бачили, як у вас змінився стан до і після. І потім самі відчуєте, чи вам потрібен наступний курс, чи не потрібен. От в мене, наприклад, був останній курс десь місяців 7-8 назад. І поки що я відчуваю, що мені його не потрібно приймати. Що дає мухомор на мікродозингу? Можна сказати, що це природний антидепресант, хоча в нього є властивості набагато ширші, але в основному люди його приймають задля того, щоб нормалізувати свій психічний стан. Якщо вас турбує тривожність, нав'язливі думки, недосип, погано засинаєте, вам важко просинатись, взагалі якісь, ну, нервова система виснажена. Мухомор – це те, що вам треба. На першому тижні прийому одразу помічається зміна позитивна в сторону сна. Вам легше засинати, сни появляються дуже яскраві, кольорові, з цікавим сюжетом. От далі ви самі помічаєте, як ви стаєте більш спокійніші. Люди по-іншому починають дивитися на світ, світосприйняття міняється загалом. Хоча це теж Від людини ще багато залежить. Якщо у вас є конкретна проблема і ви приймаєте його з цією метою, щоб вирішити цю проблему, він вам допоможе. Якщо ви і так у вас все нормально і просто це ніби модна тема зараз, мухомори всі їдять, і я попробую, але у вас і так все по суті чудово, нічого ви такого аж не помітите від мікродозингу. Тут потрібно мати ціль, і він її допоможе вирішити. Так само допомагає от позбути шкідливих звичок з алкоголем, допомагає прям, він хімічно впливає на ті самі рецептори, що впливає алкоголь. І після курсу люди помічають, що суттєво зменшився потяг до алкоголю, бажання само відпадає вживати його, або суттєво зменшується. З нікотином теж можна спробувати, але теж все залежить від людини. Якщо вам потрібно це, він вам цьому допоможе. Ну так, щоб гриб все замість вас зробив, ви просто його з'їли і у вас життя помінялося, такого немає. Точніше, життя у людей міняється, але вони також щось для цього роблять. Гриб не робить все замість людини. Це інструмент, яким треба вміти користуватись. Це більше, можна сказати, народна медицина. Офіційних наукових досліджень прямо на людях немає. Є дослідження про склад мухомора, про те, як він там впливає на тварин. Теж було 90 днів, вроді давали, але там не сам мухомор, а мусцимол. Є дуже багато позитивних відгуків від самих людей. Мікродозинг є цілком безпечний, тому що це дуже маленька кількість гриба, вона не дає вам якогось галюциногенного ефекту. Якщо ви правильно його приймаєте, це буде тільки позитивно на вас впливати. Якщо ж їсти кожного дня середнє дозування, там, чи, Боже борони, високі, тоді тут вже нічого позитивного для вас не буде. Хоча є теж різні люди. Середнє дозування теж має свою користь, якщо воно приймається не постійно, а так точково, коли вам потрібно, наприклад, швидше заснути, приймаєте там не 1 грам, 2, 3, але це вже з досвідом, і кожен сам собі має свою голову на плечах і розуміє, що він робить і для чого йому це. Моя думка на рахунок цього гриба, що це дуже чудовий лікувальний засіб. Якщо вам, наприклад, ви приймаєте антидепресанти, то краще спробувати мухомор, тому що в нього немає таких побічних ефектів жорстких, немає ефекту відкату. Після курсу той ефект ще зберігається у вас до півроку. Теж, в принципі, індивідуальна штука, але загалом десь так. Тому, якщо є таке бажання, краще спробувати натуральний засіб, ніж таблетки, від яких потім ще пару пачок таблеток треба, аби побочки від тих таблеток зняти. Це теж собі суто індивідуальна справа. Хто цьому не довіряє, сумнівається, боїться, краще не пробуйте, тому що людина може собі накрутити набагато сильніше, ніж воно є насправді, собі внушити, що от він там мені прям що жорстко пошкодив і так далі. Але також у нього є і протипоказання, його не можна приймати абсолютно всім людям. Якщо у вас проблеми з психікою дуже серйозні, проблеми з внутрішніми органами, вагітним жінкам також не можна, дітям теж не бажано. Ну, все-таки це є галюциногенний гриб, хоч це і мікродозинг, але він впливає на психіку.
Тут треба підходити з розумом, не перевищувати дозування, і тоді буде позитив. Хто хоче більш детально ознайомитись з цією темою, у мене є чат в Телеграмі, також є канал, залишу посилання в описі. Можете мені написати в Телеграм, що вас цікавить. Я продаю ці гриби, не тільки мухомори, в мене є і інші гриби, їжовик вирощую власноруч. Дуже ефективний природній ноотроп, він покращує пам'ять, концентрацію, додає енергійності, також допомагає при депресії. Хороша натуральна штука, не китайські гриби, які тільки по вигляду файні, а дійсно дієвий продукт. Кому цікаво, звертайтесь. Зараз, до речі, проходить акція, можете придбати по вигідній ціні. У себе на каналі я часто проводжу опитування у людей, які приймають мухомор чи їжовик, що вони відчувають, і там можна побачити статистику, самим щось написати, розповісти, як ви відчували ефекти. Загалом долучайтесь до грибної спільноти, от можете побачити, от як мухомор впливає на сон, чи відчували якісь побічні ефекти. Про збір мухомора, його сушку я детальніше розказав у попередньому відео, залишу тут, можете перейти глянути. Ну, поки що зима, то розповідаю більше про його властивості. Коли вже буде сезон, покажу, в яких місцях він росте. Більше буде відео про збір. Підписуйтесь, тут буде цікаво.
А мухомор то сильна штука, про нього знають всі віки. Ростуть в лісах такі ліки, хтось ходить, копає, ламає, а хтось їх бережно складає. Пиздять отрута це, а може ліки. Одне я знаю точно, як розуму нема, рахуй каліка.